Перед кожним бойовим виходом зброю ретельно перевіряють та готують, говорить командир розрахунку на псевдофізрук.
Ми більш працюємо по живій силі. І мотоциклисти, ну, по всій можливості, те, що в нас двигається, те, що можемо ми вразити, ми все вражаємо, стараємося вразити якомога більше, якомога швидше.
Розрахунки працюють всліпу, тобто по координатах. До бойової роботи долучені аеророзвідники та коригувальники.
Наразі у нас цілі в основному це жива сила противника та контрбатарейна боротьба. Там стоїть ворожий міномет, і ми періодично з ними бадаємося.
Напрямок важкий, цілі різні, ворог хитрий і не хоче спіймати міну, каже фізрук.
Ми можемо вистрілити, допустим, за одну роботу можемо вистрілити 60, 50. Это все в зависимости от штурма, когда на нас надвигаются, ну, будем говорить, орки.
Ці мінометники гартовані боями на півдні. Розрахунок фізрука побратими вважають снайперськи точним. Військові поцілили в рухомий човен на Херсонському напрямку, де батальйон також тримав оборону. Головне в бойовій роботі – це злагодженість та взаємозамінність, каже Ромашка.
Кожен має наводитись, спорядити міну, підготувати її, і щоб кожен робив свою роботу та міг когось замінити, в разі чого. У нас такі випадки були, що номер обслуги був поранений, не міг виконувати завдання. І його замінила інша людина. Спокійно.
Олександр Гордієнко, Суспільне новини Запоріжжя.